Вони всі бояться, вони найбільше бояться того, щоб ми впали. От ми повинні на цьому грати.
Мгм.
Вони бояться, щоб ми впали, щоб Московія вийшла до кордонів Євросоюзу. І ми повинні на цьому грати, ми повинні на цьому здобувати, ми повинні на цьому будувати наші всі, от знаєте, стратегічні моменти. Ми повинні знову ж таки лякати Європу, що ми впадемо. Всім європейцям за великим рахунком все рівно, що відбудеться в Україні. Їм тільки не все рівно, наскільки близько наблизиться кордон Мордовії чи Московії до їхніх кордонів.
Мгм.
Оце їм страшно. І чим повільніше цей кордон до них наближається або взагалі не наблизиться, тим їм спокійніше. Московія все рівно не зупине агресію після України. Якщо ми не переможемо, слідуючі країни Балтії.
Мгм.
І Московія, Московія реально це зробить.
Пане Юрію, тобто я правильно розумію, ми зараз е, е, на Європу, як нам діяти?
І
На Європу ми не можемо стовідсотково покладатися, навіть враховуючи те, що в нас зараз зі Сполученими Штатами Америки далеко не найкращі відносини.
ми повинні покладатися, саме головне, на українського солдата, а потім на все інше. Ми повинні покладатися на українського фермера, який виготовляє і виробляє продукцію.
Мгм.
Ми повинні покладатись на українського робочого, який виробляє снаряди, зброю. І саме головне, ми повинні молити Бога про те, щоб з'явився нарешті розум в українських урядовців, щоб вони зрозуміли, що четвертий рік великомасштабної або повної агресії про Московії ми до сих пір не перевели країну на військові рейки. Мені здається, в цьому головне питання. Переведення країни на військові рейки нас убезпечить від цих всіх викликів і гавкання і з того чи іншого боку.